Розпаковка, частина 2. Так, відкриваємо. А тут не так багато буде. Так, тут пусто. Тут маленький пакет. Так, тут у нас що? А, це для мого сина. Це для мого сина. Я його, може, даже попрошу зняти відео, як це працює.
О,
А це такі накладки для гри на пальці.
напальчники.
Покажи ось такі ось.
Ой, не знал, что их заказала. Круто. Ну, теперь не помешает 24 тысячи на первое место.
Так, є. Пусто. Так, наступне. Відкриваємо. Так, зараз лампу. Ти. Поки лампу зібрали.
О,
Ага, це в нас чорний такий приїхав теж тримач, але теж пластиковий. Кстати, якщо хочеш, можемо тобі віддати.
так.
Так. Так. Відкриваємо ще один маленький пакет. А в цьому пакеті що в нас? Пакет! Так.
Обожаю, как это делаю.
Відкриваємо. І там кое-що ще для мого сина.
Ой, мечта.
Ти знаєш, що це?
Так.
Що це?
Джойстик, можно сказать.
Джойстик на телефон, так. Я його попрошу, і він потім покаже, як грати. Ось такий ось, показуй. Те відео. Джойстик на телефон. Він потім покаже, як грати. І останній пакунок. Відкриваємо. Я надіюся, що там те, що я чекаю дуже-дуже давно.
О,
Так, дивимося.
на поле?
Ні, там не те, що я чекаю. Але ми подивимося.
Вау.
Так. Так, це у нас настільна гра. Будемо разом гратися, вам покажемо. Так, це в нас така спеціальна кришка, вона підходить під будь-яку миску, і щоб гарно збивати можна було, щоб нічого не виплескувалося. Ось така ось кришка. Це в нас для нашого котика. Це для нашого котика ми його повішаємо на край. І отак от можна чухатися. Так, це в нас А, це на телефон такі заглушки, щоб не було пилі. Побільше, ближче к світлу покажи. Так, добре. Так, гра є. Це для нас, що у котика теж така ложка. Знаєте, такі смаколики є, які потрібно вичавлювати. Ти ось так пакет ложиш і ось так потрошечки вичавлюєш, і все в ложиці. І він може їсти. Так, це в нас такі лопатки, щоб можна було збирати всякі соуси з бутилок, діставати. Так, це в нас, зараз подивимося. О, не знаю, що це. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Це я собі купила таку папку, сумку. Вона пластикова. Буде гарно тримати папір. Чому я купила? От тут можна прикріпити папір і заповнювати. От. І всі папіри у тебе, всі документи можуть бути в такій папці. Це дуже зручно. Дуже класно. Так, і дуже якісно. Мені сподобалося. Так. Ще у нас один пакет. Це в нас... А, це я купила нам з донечкою. Це для прикрас. Ось така ось радуга. Це для сережок. Зараз я спробую її відкрити. Мені дуже подобається, як вона грається таким кольором, райдужна така. Так. Я, напевно, ну, може, зараз і зберу. Так. Може, зараз і зберу. А може і не зберу. Зараз подивимось так. Ох, ці китайці замотали так, що не розмотати. Так. Так. Так, замотали вони, що не розмотати. Так, то це у нас дві хмарки. Так, і це в нас. Так, це ось так. Ні, ось. Ні. А, може так?
Так.
Так, напевно, так. Це маленьке сюди йде. Так. Це сюди.
І ще одна. Ось сюди у нас багато сережок з донечкою, ми полюбляємо їх. І ось сюди можна, от зараз на мене є сережка, ось так от вішати. Ось так от вішати. Дуже зручно, коли в тебе гвіздочки є, втикати їх. Ось. Ось така от вона яскрава. Так. І це ще одна посилка для моїх діточок. Не знаю, кому більш буде цікаво. Кому більш буде цікаво, це такі ось загадки різні. Різні загадки, і ми будемо їх розв'язувати. На це раз оце. Це всі наші посилочки, що вам сподобалося найбільше. Пишіть.